На реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро» Рівненської АЕС відбулася молодіжна платформа Атомпрофспілки «The Lake of Knowledge». Така локація була обрана вперше. Захід проводився організацією молоді Атомпрофспілки за підтримки АТ НАЕК «Енергоатом», філій атомних станцій України, Німецького фонду імені Фрідріха Еберта в Україні та Американського центру солідарності. Долучились до форуму понад сто двадцять учасників Атомпрофспілки та представників профспілок України, зокрема і делегати європейських партнерів.
Цей захід – це є навчання молодих представників профспілок України для їхнього подальшого навчання, для їхнього ознайомлення, для залучення нових представників, активістів та молоді України.
Для молоді були організовані різнотематичні сесії. Дискутували про інформаційну політику, профспілкову діяльність, волонтерський рух, спортивну та профорієнтаційну роботу. Христина Левченко, голова організації молоді Атомпрофспілки, каже, оскільки Україна планує вступити до Євросоюзу, нам потрібно євроінтегруватися.
Починати працювати з нашими міжнародними колегами. Власне, тому ми запросили профспілку І Г Б Ц Е, це профспілка енергетиків, хіміків і гірників. Був організований круглий стіл керівництва станції, керівництва профспілок і профспілок захисників, ветеранів, для того, щоб люди могли розповісти, обмінятися досвідом, що кожен з них робить для того, щоб наблизити перемогу.
Молодь – це наше майбутнє, це генератори ідей. Я хочу побажати, щоб всі ваші задуми, щоб всі ваші мрії втілювались в життя. Адже ви сьогодні розвиваєте нашу атомну енергетику, в тому числі і Україну. І, звичайно, мені також хочеться, щоб в таких об'єднаннях голос кожного був почутий.
У програмі молодіжної платформи «Жива бібліотека». Відкритими книгами у ній виступили Іванна Храпко, голова молодіжної ради Федерації профспілок України, Богдан Шмигельський, заступник генерального директора ХАЕС персоналу та генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк, людина, яка присвятила своє професійне життя атомній енергетиці. Він поділився історією свого фахового становлення. Відзначив, що сучасна молодь генерує цікаві ідеї і до них обов'язково потрібно дослухатися та всебічно підтримувати.
Я побачив активну молодь. Я навіть в запитаннях я відчув їхні намагання бути корисними в В нашому виробництві, на роботі наших атомних станцій. Такий захід, він потрібен кожен рік.
Серед спікерів заходу і представники молодіжних організацій атомних станцій, профспілок залізничників і транспортних будівельників, робітників морського транспорту, захисників України, спортсменів та працівників різних сфер. У одній із доповідей «Досвід міжнародної роботи» підкреслено важливість діяльності кожного атомника, зокрема в період повномасштабного вторгнення.
Для всієї молоді в Україні молодь Атомпрофспілки – це щось супер special. І я хочу сказати кожному з вас, що ви є дуже особливі, тому що ви герої. Ви залишились працювати тут, в Україні, ви не виїхали, ви сильні. Завдяки кожному з вас ми маємо світло в наших домівках.
Питання розвитку атомної генерації завжди було важливим. Сьогодні під час війни від енергетиків напряму залежить наявність світла та тепла у наших домівках, тому вкрай необхідно розвивати атомну галузь, беручи курс на спорудження нових потужностей. Це основні меседжі голови відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області Сергія Гуцала до молоді.
В розрізі діяльності ядерного товариства, то два основних напрямки, які ми для себе намітили як відокремлений підрозділ, це профорієнтація, і нам потрібно консолідуватися навколо питання щодо будівництва нових енергоблоків. Для того, щоб, наприклад, хоча б в такій перспективі тридцять-сорок років атомна енергетика залишалася так, як вона є сьогодні, передовою, нам потрібно дуже багато працювати.
Серед учасників форуму – колеги з Німеччини, представники Міжнародного департаменту профспілок енергетиків, хіміків та гірників. Закордонні спілчани при потребі готові надати свою підтримку та методологічну допомогу.
Я хочу сказати, що ви не одні, і ми, як профспілка, яка має політичні зв'язки в Європі, ми вас завжди підтримуємо, ми завжди на вашому боці. Будемо лише посилювати наші зв'язки, і ви зараз захищаєте весь вільний світ, і ми стоїмо за вами і вас завжди готові підтримати.
Ярослав Яворський, атомник з Південно-Української АЕС, на такому заході вперше. Для нього це новий та цікавий досвід.
Та сама інформація, яка нам надається в даний час, теж вона дуже корисна. Я здивований. Все. І дуже багато інформації я отримав. І цю інформацію я повезу до себе на робоче місце і там буду її використовувати.
Окрім науково-пізнавальної, молодіжна платформа проходила із благодійною метою. Кошти збирали для п'ятнадцятого окремого гірсько-штурмового батальйону. Організатори провели благодійну лотерею серед учасників. За виручені гроші планують придбати аналізатор спектру для боротьби з ворожими дронами.
Дякую за цю роботу, за організацію, за допомогу Збройним силам України. Це наша основна на сьогодні задача і безпечна генерація.
Бажаю успіхів, разом до перемоги!
Дуже потужний захід. Питання щодо профорієнтаційної діяльності, щодо залучення наших школярів до вивчення точних наук. Над цим треба працювати. І на вас величезна надія.
Цей форум надасть поштовх щодо об'єднання наших зусиль щодо продовження рекламування атомної енергетики в умовах війни. Це показує те, що атомна енергетика на сьогоднішній день формує потужну енергію для всієї країни. Вона витягує абсолютно всю економіку на сьогоднішній день.
Важливою складовою організації заходу є забезпечення комфортного перебування учасників на локації, відзначають гості. Серед запропонованих їм зручностей – можливість скористатися станцією зарядки електромобілів. Саме з такою метою керівництвом Рівненської АЕС було прийнято рішення щодо розміщення станції на Білому озері.
Ми не знали взагалі, що тут є дійсно зарядна станція. Коли дізнався, це мене дійсно дуже приємно <laughs> здивувало, тому що вона стала якраз в нагоді. Е, якраз зараз, ну, буквально годин п'ять-шість, автомобіль буде повністю заряджений, і ми без проблем доберемось туди, куди нам потрібно. Дуже круто, що відкрили саме на Білому озері, що Рівненська АЕС відкрила цю зарядну станцію, тому що дуже багато туристів, зараз дуже багато електрокарів, і людям це буде в нагоді, вона буде користуватися попитом, і це дуже-дуже зручно.
Після динамічної інтелектуальної роботи учасники активно провели і дозвілля. Завершили день пішою прогулянкою навколо мальовничого Білого озера. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.